Всім вітання! Замовили огляд отакого Mercedes B-класа. Це 2009 рік, B200 Mercedes з дизельним двигуном 103 кВт, з варіатор коробкою. Цінували його 3200 євро і по телефону збив я на 2900. От, хазяєва, продавці вже тут на місці. І при огляді, хоча вчора мені сказали, що це сама остання ціна, щоб не торгуватися вже на місці, скидають на 2800, вже віддають. Але чи варто його брати, зараз покажу всі недоліки. Я тут вже 40 хвилин десь обдивився його більш-менш, як завжди приїхав раніше, тому що продавці дуже нервують при тривалих оглядах. Ось у нас тут впиралося, і я зараз спеціально не закрив толком капот, хоча він толком і не закривається, якщо без зусилля. От подивіться, який тут зазор збільшений. Це у нас пластикове крило. Ну, наскільки я знаю, там, в принципі, такого нічого немає. Це кріплення під крилом. Зараз я покажу знизу, якщо вдасться. Ну, вряд ли, що тут вдасться показати так швидко. Ну, я під капотом все ж покажу. Ось. Тут, в принципі, нічого такого складного нема. Крило просто пішло вправо, коли вперлося в бампер, кріплення те натягнуло крило вправо. Ось. І дивіться, він сам отак і не закривається. Його треба ще прихлопнути. Те саме тут трохи збільшений зазор. А чому? Тому що тут теж впиралося в бампер. Незначно, нічого тут такого не було удару якогось сильного, але достатньо для того, щоб крило пішло вліво. Ось там вліво, а тут вправо крило пішло відповідно. Давайте підемо по недоліках. Крило, наскільки я бачу, підкрашувалось.
Ось тут видно, вм'ятина навіть оставили. Коротше кажучи, крило підкрашувалося. І бачу, напилювалось на дверку. Далі, отут є вм'ятина якась така незначна, плавна вм'ятина. Далі йдемо. Хтось тут їздив такий, тут трошки прочоркнуто впиралося. І то впиралося так, що, бачите, вискочив бампер з свого місця. Він не стоїть на місці. Бачите. Ну, тут не видно, що бляха на місці ціла, але впиралося. Далі йдемо. Так, кришка багажника ціла. Тут бампер нормально з крилом. Зазор добрий. Так, цей зазор добрий, не бачу нічого тут фарбованого. Тут десь регулярно відкривали, щось впирали. Вм'ятини ось над ручкою. Раз, два, три. Так, і ще під ручкою є отут вм'ятина. Одна маленька, одна більша. Так. Капот. Капот. Ну, там зовсім ледве помітно, на чубочку рукою його прихлопували. Я думаю, це ота ручка не відійшла, що він не закривається. Зараз ще раз попробую. Зараз ще раз попробую прихлопнути його. От, аж рамочка відскочила. Тепер закрився. Ну от, така от ситуація, бачите? Це крило, понятно, воно тут на місце стане без проблем. Там тоненьке кріплення, воно відійшло, тому що в бампер вперлось і, відповідно, потягнуло. Ось, є в мене з собою, до речі, товщиномір. Відразу я покажу товщину, що тут фарбовано, не фарбовано. Тут ніби нічого не фарбовано.
Так. Ну, крило 150, 168, 152, 173, 161, 180. Воно піддуте мінімально і все. 180. Да, от видно, на дверку напил. 211, 192, 135, а тут вже нема. Да, отут від з крила на дверочку напил пішов. О, тут даже великий є шар в одному місці. Ага. Тут була якась вмятина, щось робилося. А далі? Далі нічого немає. Так. Кришка теж не фарбувалася. Дах не фарбувався. Тут теж не фарбувалося. Так, і того маємо збільшені зазори, що там вперлось, ніхто його не чіпав. Маємо піддуте крило. Піддуте крило і дверка. Крило і дверка. Крило фарбувалось, просто тут нормальний шар, тому що стирали фарбу стару. Ну і отут на дверці збільшений зазор. Хоча нічого там не видно. Слідів робіт жодних не видно. Добре відшпаклювали. Іржі майже немає. Ледве-ледве отут на арках пішло. Ледве-ледве. Тільки почало. Ну, тут некоректно стоїть бампер. По обслуговуванню машина обслуговувалась, це видно, колодки нові. Там і диски гальмівні нові. Тут вже є бережок спереді. Десь пів міліметра. Ага, на капоті от з такої проекції ще тут видно вм'ятину. І від рук отут натискали руками, щоб закрити капот. От з цієї сторони більш видно декілька плавних вм'ятин.
Добрий день, як зимою гріти машину? Це дуже така тема для совдепівців. Дай їм гріти машину. Ніяк не треба гріти машину. Машину треба гріти, відповідаю. Всім на ніч, коли стаєте, відкриваєте отак всі двері, щоб машина охолонула, коли ви звідкись там проїхали. Повідкривали двері, заходите в машину. Бажано на ніч на скло накривати таку, як від сонця, плівку, щоб не обмерзало. Заводите машину. Зараз, до речі, заведу, як вона працює, покажу замовнику огляду. Ось, є, чуєте, вібрація на кузов. Вона пропадає з прогрівом, та вібрація. От. Чуєте? Це від ледве-ледве оберти ледве-ледве збільшуєш, вібрації то і немає. Це на глушнику я так чую по звуку. Да, і по прогріву машини. Завели машину. Якщо це автомат, зробили D, N, R, P. Два рази так зробили, щоб підняти масло вверх в коробці. І вирушаєте, нажимаєте, набираєте D і потихеньку їдете відразу. Якщо там трошки примерзло скло, то прочистите його, прошкрябати. І відразу їдете. Я маю на увазі прогрів в мороз. Якщо морозу нема, не треба нічого. Це. І відразу їдете. Стрілка, коли смикнеться, ота температура, хоч трошечки свого місця, ви можете тоді прискорюватись. А поки вона не смикнеться, їдете повільно, не газуючи, там 50-60 км в час, 30, ну наскільки можливо, помаліше. Оце є правильний прогрів. Слава Україні! Пишуть героям слава! Слава нашим захисникам. Так, далі по недоліках підемо. Бо ж дивиться відео замовник огляду. Чуєте, да?
Тарабанить глушник, я думаю. От зараз нажму, вже й немає. Тобто це глушничок у нас. Всередині, як оцінити, наскільки <laughs> замучена ця машина, наскільки вона втомлена. Від локтя. Раз, ну це звичка, це може бути в будь-якій машині. Кнопочки. Сидіння. Проєм водійських дверей. Ущільнювач дверей. Ця планочка на виході. Ось кермо. Ну от все виглядає на те, що ця машина не на великих дистанціях мала свій пробіг. Заглушу, чи воно буде калатати. Але й не на коротких, тому що набагато гірший буває стан, коли машина має оригінальних 70 тисяч, 60 пробігу, виключно по місту. Так, далі йдемо по недоліках. Ну тут пряжкою там подряпано, тут дурниця. Ззаді, як завжди, стан добрий. Закриваємо двері і бачимо отут дві вм'ятини. На кузові бачимо, що тут, коли відкривались двері, щось весь час вони впирались і поздерта фарба. Є також такі коцки без вм'ятин, але аж до ґрунтовки. Теж щось впиралося. З цієї сторони по іржі немає і натяку, так як з правої. Ось. Так. Кришка багажника не подряпана. Тут трошки подряпано. Тут трошки тріснуто. В цілому багажник, не сказати, що погано виглядає. Немає, бачу, полички тої. Взагалі вона відсутня. Аптечка на місці.
Трикутник на місці. Стеля. Стеля виглядає добре. Іржі на кришці немає. І за кришкою немає. Не гнилий Мерседес, під капотом теж не гнилий. Зараз ще знизу покажу. Ззаді. Ну, отака машина. Є ціна, є машина. Можна з будь-якої сторони подивитись на це авто. Є тут недоліків. Недоліки поправляються. Бита вона не була, була приперта в бампер і кріплення повідводили крила з одної і з другої сторони. Глушник, ну, елементарно десь самим глушником вперся, і він, вібрація передається, підігнулось кріплення на кузов. Не, це взагалі не проблема. Підфарбовано там, маленькі вм'ятини, не знаю. 2800, 2009 рік. Такого криміналу якогось я не бачу тут по цій машині. Скло, до речі, не сказав, без сколів. Ось. Тут це робиться елементарно. Сказати, що машина не була, не обслужувалась, не можу, тому що замінені диски гальмівні, абсолютно нові ззаді. Резина літня, ну, така нормальна резина піде. Не знаю, може у них є, але навряд чи була би запасна зимова, була б вона в машині. Тут ззаді бампер просто стоїть не на місці. Коротше, такі деталі, все це робиться. Просто порахувати треба, чи варто. Моє діло показати недоліки.
А вже далі клієнт сам, замовник огляду, вирішить, купувати машину чи не купувати. Ось. Співвідношення ціна-якість для мене найголовніше. Можна взяти за 3800, можна взяти за 2800. Той, що за 3800, також буде мати недоліки. Треба все рахувати. І я ніяких порад таких навязчивих не хочу давати. От. Клієнт сам вирішує, купувати чи не купувати. В принципі, від ціни опустили від заявленої немало. Машина коштувала 3200, віддають за 2800. Переговорю, може, ще опустять, але навряд чи вже. Все, буду, напевно, закінчувати, тому що треба одіти номери, поїздити. Ну, якщо, звичайно, не скаже замовник огляду, що тікаємо від цієї машини. Це у нас отакий от Autohaus. Fahrzeugwelt, Niederau, Kfz, Kauf, Verkauf und Vermittlung. Отака стоянка. Ну, це практично Франкфурт, Нідерау. Якщо маєте щось для огляду поруч, 61 130 тут індекс, то можу оглянути автомобіль і ваш також. Є ще трохи в мене часу. Все, до наступних зустрічей. До побачення.